Ну, це, я думаю, мене вибрала, вибрала сама професія, а не я. Те, що так случилось, можна сказати, спонтанно. Ну, хоча я хотів завжди бути снайпером ще раніше, ще до, до війни. Ну і, звичайно ж, захотілося зробити якийсь вклад в звільненні нашої землі від противника. Ми бачили там фільми різні, і у нас асоціації зі снайпінгом були не схожі з тими, які є насам, насправді. Тому що це, по-перше, робота така, яка потребує постійного розвитку, постійно хитрості якоїсь і дуже небезпечна. Перший постріл було робити страшно. <clears throat> Але коли, коли ти розумієш, що там стоять твої люди і їх життя залежить від тебе, і це ворог, ти його просто нищиш. Ну, я спостерігав в оптику і йшла два противника йшли по посадці. В одного я вистрілив, другий закричав, що снайпер, і сів. Навірно, злякався трошки. Коли ти о, в такій е, обстановці, наприклад, ну, в середовищі, як от ярок і проче, то їхні крики чути дуже далеко. Тому за кілометр чуть їх, якщо вони кричать. Я більш за все пацифіст. Але доводиться. Ну, я розумію, що це праве діло. Ну, розуміння, що це нечисть, яка прийшла на твою землю, дає тобі спокій і ти розумієш, що ти робиш правильно. Адреналін, сильні сплески адреналіну, серце б'ється, пальці потіють. Коли стоїш за оптикою, то ти вже не жертва, а ти вже палач. І це азарт визиває. В будь-якому плані це буде визивати в тебе жагу це робити. Але тут тонка грань, яку треба контролювати, тому що якщо ти вже чересчур увлічешся тим, то ну, це в цивільній житті потім буде вилазити боком. Тому тут треба держати дистанцію і розуміти, що це робота. На війні ти багато в чому е, склоняєшся до того, що яка в тебе доля, так і должно бути. І коли ти примиряєшся з цим і розслабляєшся, тоді ти зможеш нормально працювати. Тому що це, напевно, найскладніше бути спокійним в стресових ситуаціях. А твій спокій це впливає на те, як ти зробиш постріл. Тобто ти повинен бути максимально спокійним. Прилітає, не прилітає, ти повинен бути, контролювати себе. І робота над думками допомагає це. І ще мені подобається снайпінг тим, що тут постійно ти розвиваєшся. Ти постійно свої навички відточуєш, роботу з вітром, все, ти постійно вивчаєш нову зброю, і це мені подобається, тому що ти не стоїш на місці, а постійно розвиваєшся. Я, мій, у мого напарника почали відказувати ноги, Я не, не, не знаю чому, там проблеми були, ну, проблеми з організмом, там, чи почки, чи щось, і він не міг іти. І ми повзли по тому окопу, я тягнув цю винтовку, його автомат, був мінометний обстріл з А Г С. І я вже думав, що ми оттуда не виберемося. Ну, дякуючи, дякуючи Богу, ми вибралися. Ну, після того ти вже трошки е, стаєш спокійніше, можливо, до цього відноситись. Тобто тебе вже не так лякають ті вибухи і е, трошки контролюєш себе більше. Ну, в той час я вже думав, що більше не зможу. Ну, зміг. Головне переступити цей бар'єр.